Всім привіт, друзі! Ви на каналі Тотальний Майнкрафт. В цьому відео я покажу вам, як я виживу 25 днів в майнкрафт хардкорі. А в наступних серіях я виживу взагалі 100 днів. Тому якщо вам це цікаво, то прошу вас підписатися на мій канал та поставити лайк. Цим ви дуже сильно мені допоможете та змотивуєте мене, тим самим наступна серія вийде набагато швидше. Ну а ми починаємо. На перший день, як і всі нормальні люди, я почав рубати дерево. Потім я вирішив добути трішки каменю. До речі, не дивіться на мої сердечки, це був якийсь крінж, тому що я забув натиснути Escape, відійшов та мене почав лупити зомбі. А так, в принципі, до речі, мені траплялося доволі багато поселень, поки я йшов, ну от реально багато. Та почав шукати більш-менш нормальну територію для хати. До речі, заспавнився я поблизу мангрового лісу. Мега топово. Після того, як я зрубав дерево, я вирішив скрафтити дерев'яне кайло та здобути трішки каменю, для того, щоб потім скрафтити пічку та кам'яні інструменти. Скрафтивши кам'яне кайло, я спустився ще раз у свою міні-шахту та здобув там трохи міді. Потім я скрафтив всі кам'яні інструменти та вирішив назбирати трішки їжі. Побачивши поряд мангровий ліс, я вирішив його дослідити. Дослідивши новий біом, я вирішив нарубати трішки колод. До речі, там було доволі багато жаб. Рубаючи дерева, я помітив село та вирішив його залутати. Забігши в село, першим чином я кинувся до ліжка та пропустив першу ніч. Ранок наступного дня я почав зі збирання снопів сіна. Забравши в селі весь лут та всі цінні речі, я вирішив відправитися на пошуки нормального місця для своєї хати. Блукаючи рівнинами, я помітив нове поселення та відправився туди за лутом. Ну що ж, нумо до пригод. О, тут є церква та дуже багато снопів сіна. Ну а це поселення реально мега імбове. Ну лут в цьому селі реально мега топовий. Настав час селянам позбутися своїх запасів сіна. Ну що ж, настав час перепочити. Забравши плавильну піч з хати, моїм очам відкрився досить непоганий краєвид, в якому я вирішив поселитися. Для того, щоб було де переночувати, я вирішив збудувати міні-печеру, в якій можна також зберігати свої ресурси. Зрозумівши те, що жити в печері якось не дуже круто, я вирішив назбирати побільше дерев та збудувати свій маєток. З 3 по 15 день я будував лише самий будинок. До речі, зараз я почав розміщувати саму хату. План у мене такий, що буде ліва, права та центральна частина будинку. Центральна буде трішки з'їхавши всередину, щоб була така прикольна імітація цілого маєтку. Та в ньому буде два поверхи та кам'яний дах. Фундамент я вирішив зробити з кругляку, а самі стіни з дубових дошок. Вікна я буду робити зі склопанелей. До речі, будинок в мене буде розділений на так звані зони. Перша буде господарська зона, ну, в якій там будуть верстаки, пічки. А друга зона це буде така інструментальна, будуть всякі там точила стояти та щось типу такого. Третя зона на першому поверсі це в нас буде там склад, типу щось такого. Підлогу я вирішив зробити також з дубових дошок.
За допомогою таких стін з вирізами, ну або ж рамок для дверей, я вирішив розділити свою хату на кімнати. Так як один поверх для маєтку це геть не солідно, я вирішив зробити другий поверх. До речі, дивіться, які сходи в мене вийшли. Робив я їх з березових дошок та з березових сходів. Напишіть в коментах, як вам ці сходи. Після будівництва сходів логічно було б зробити стелю. До речі, її я зробив з дубових полублоків. Ну що ж, стеля готова. Тепер залишилося зробити стіни для другого поверху та сам фінальний дах. Стелю другого поверху я зробив теж з дубових полублоків. Ну а поки я будую стелю, я хотів би ще раз тебе попросити підписатися на мій канал, поставити лайк та поширити це відео серед друзів. Так ти мене змотивуєш, та наступна серія вийде набагато швидше. Про освітлення теж не забуваємо, а то буде не дуже круто, якщо ти такий спускаєшся, а тут тебе чекає кріпер. Після того, як я освітлив всю хату, до мене прийшла ідея одразу поставити пісок на переплавку. Але зрозумівши те, що піска в мене взагалі немає, я відправився на його пошуки та його видобування. Увійшовши до свого старого місця проживання, я побачив вугілля та й подумав, чому воно буде пропадати, незрозуміло де, та вирішив зібрати його та покласти до себе в скриню. Ну що ж, настав час забрати скло з пічок та отримати experience. Скрафтивши склопанелі, я почав зароблювати ними вікна. Зрозумівши те, що мені вже тупо немає де складати свої речі, я вирішив зробити такий середній склад на 9 подвійних скринь. Ну що ж, настав час збирати всі свої пожитки та перенести їх у новий дім. Тепер офіційно я живу в новій хаті. Нарешті я переніс своє ліжко, тепер можна буде вже ночувати в новій хаті. Проходивши повз печеру, я побачив залізо та вирішив його добути. Оскільки дах я хотів робити з кругляку, мені потрібно було досить багато каменю. Все ж таки, як добре, що я поселився поблизу печери. Здобувши приблизно 3 стаки каменю, я відправився робити дах. Оскільки каменю мені геть трошечки не вистачило, я відправився в печеру та ледь не помер. Уявіть собі, скільки всього пройти та померти. Таки провевши успішні мирні переговори, мені вдалося домовитися з скелетами про видобування каменю в цій печері. До речі, приємним бонусом до видобування каміння була мідь, яку я теж добув. Все ж таки, як ви бачите, мирного рішення не буде. Поставивши залізо, мідь та камінь на переплавку, я скрафтив камнеріз, а на ньому я вже зможу набагато економніше крафтити сходи. Ну що ж, нарешті я добудую цей дах. Оскільки крутезний будинок в мене є, а загону для тварин немає, я вирішив якомога швидше це виправити. Як ви бачите, територія тут геть нерівна, тому потрібно буде її вирівняти. Скрафтивши паркан, я почав огороджувати ним загін.
На 12-й день я посадив поблизу себе тростину. Оскільки в мене залишився камінь, я вирішив зробити дах з нього. Для того, щоб зберігати весь лут з мобів, я зробив такий другий поверх. Для того, щоб прикрасити свій двір, я вирішив з'єднати його стежками. Мені спало на думку зробити ворота як вхід до своєї бази. Так як будинок виглядав трошки сируватим, я вирішив додати підвіконня. Так як в мене була зайва мідь, я вирішив скрафтити два громовідводи та поставити їх на дах. На 17-й день я зайшов в церкву та забрав там варильну стійку. На вечір 17-го дня я вирішив спуститися під землю та здобути там діамантів. Трохи прокопавшись униз, я знайшов затоплену печеру, в якій було дуже багато заліза. На 19-й день я знайшов свої перші діаманти, але на превеликий жаль, в мене не було залізного кайла, тому з того заліза, що в мене було, я вирішив скрафтити залізне кайло. Ну що ж, нарешті я здобув свої перші діаманти, але шкода, що тут було тільки два. З решти заліза я скрафтив собі залізну броню. А тепер пропоную подивитися, як я добував діаманти. Знайшовши обсидіан, я скрафтив діамантове кайло та почав його добувати. Ну і нарешті, прийшовши на 25-й день додому, я почав крафтити full set діамантової броні. Який же це кайф. Ну що ж, перша серія закінчується. Залишилося ще 3 серії. Дата виходу другої серії залежить тільки від вас. Дякую за перегляд. Всім до зустрічі.